Добрий день, панове! Сьогодні будемо говорити про оновлення для Microsoft Windows, а саме про оновлення для операційної системи Windows сім, яке було здійснено у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мова йде про оновлення K B сорок чотири тридцять чотири чотириста дев'ятнадцять. Що це за оновлення? Цим оновленням компанія Microsoft додала підтримку е, ключів шифрування з хешом S H A двісті п'ятдесят шість, яке дозволяє підтримувати не застарілим ключем S H A один, а ключем S H A двісті п'ятдесят шість, що дозволяє більш надійно підписувати додатки. Чому я про це розказую? Я насправді зовсім недавно цим питанням почав займатися і стикнувся з тим, що в мене на комп'ютері є софт, який я не можу просто перевірити. Насправді, мабуть, мені потрібно було до цього, до цього готуватися. Ну, до прикладу, наприклад, візьмемо е, програму Git під Windows. Я зараз її розпакую, і ви подивитесь. Хто пам'ятає, як це було раніше, я вам нагадаю, просто був один запис і все. А зараз у нас запису два. У нас є поле цифрової подписі, і тут, як бачите, алгоритм підпису S H A двісті п'ятдесят шість, і він дійсно валідний, тобто, тобто проходить верифікацію успішно, і цей файл дійсно підписаний. Чому насправді це важливо? Справа в тім, що будь-яка компанія, яка дистрибутує софт під операційну систему Microsoft Windows, вона так чи інакше з тим стикається та підписує свої продукти. Я вже розказував, що дає наявність цифрового підпису. Цифровий підпис, по-перше, ви бачите власника дистриб'ю-, тобто це дистриб'ютор софта, ну, тим не менше, може бути і сам розробник софта. Також валідний цифровий підпис, якось тут, говорить про те, що е, безпосередньо сам executable файл, тобто exe файл, або інші файли, ну ми наразі говоримо про exe файли, він не змінився з того моменту, коли був підписаний. Тобто це гарантує сто відсотків, що файл не був змінений, наприклад, якимось е, дивним програмним забезпеченням, там, чи, наприклад, е, якимись хуліганами не був незмінний, якщо ви скачете софт е, у неперевірених, е, з неперевірених джерел, наприклад, шукайте на торрентах, усяке може бути. Якщо цифровий підпис проходить верифікацію, тобто ось ви бачите ось, ось такий запис, эта цифровая, цифровая подпись действительно, це говорить про те, що софт не змінений, не змінений, тобто він оригінальний, нічого з ним не відбулося. Що насправді, як ви розумієте, дуже важливо. Насправді у комп'ютерній науці, підпи... тобто у інтернеті підпис своїх файлів — це must have, та я вас е, прошу, якщо ви знаєте, що це таке, почитайте. Насправді я можу про це вам трішки розказати, насправді, у чому суть і як це працює. Можливо, трішки пізніше. У чому ще проблема з цим оновленням? Проблема в тому, що з, з того моменту, коли компанія Microsoft додала підтримку S H A двісті п'ятдесят шість при підписі е, програмних продуктів, е, наприклад, у користувачів перестали приходити оновлення. Деякі компанії антивірусні також е, закликали своїх користувачів оновлювати, ставити ці пакети оновлення. Чому це важливо? Тому що це підвищує степень довіри та безпеку під час дистриб'юції софта та як вас, як споживачів софта, також захищає від е, пошкоджень та нецілеспрямованого, нецілеспрямованого використання вашого комп'ютера. Тому важливо, щоб цей механізм працював добре. Е, насправді, як ви бачите, в мене зараз, як ви бачите, на робочому столі є два таких цікавих файла. Це безпосередньо сам пакет оновлення. Ось так він виглядає для шістдесятичотирибітної операційної системи. Пакет має розмір, як бачите, п'ятдесят три мегабайти. І він дійсно підписаний, але, ясна річ, алгоритмом S H A один. Чому? Тому що інакше неможливо, неможливо було б це перевірити, бо до моменту встановлення у вас цей механізм ще не працює. Але також він підписаний механізмом S H A двісті п'ятдесят шість. І обидва цих, е, з-, обидва цих записи, як бачите, проходять верифікацію. Чому ви бачите запис про тридцяте серпня? Це остання, е, остання версія, редакція цього механізму, який був випущений компанією Microsoft для операційної системи Windows е, сім S P один. Ну, це Win-, Windows, це прошка Windows сім Pro S P один і, відповідно, оновлення для неї. Також тут є ще одне оновлення K B сорок чотири дев'яносто шістсот двадцять вісім. Це оновлення е, для безпосередньо самого сервіс паку, я його не ставив. Але потрібно насправді ставити обидва оновлення. Тому я вам ще раз нагадаю і скажу вголос, які оновлення потрібно, потрібно встановити для операційної системи Windows сім. K B сорок чотири дев'ятсот шість двадцять вісім це перше оновлення, яке потрібно встановити, це оновлення безпосередньо для вашого сервіс паку. Та оновлення безпосередньо, е, це оновлення, е, безпеки, яке додає сертифікати, яких немає у Service Store, а також додає усі механізми для роботи нового механізму S H A двісті п'ятдесят шість. Це K B сорок чотири сімдесят чотири чотириста дев'ятнадцять. Ці два оновлення обов'язково мають бути встановлені у вас на комп'ютері, якщо ви використовуєте операційну систему Windows сім. З якими ви можете стик-, стикнутися з про-, проблемами. Найпростіша і найпоширеніша проблема в інтернеті, яку я бачив, це неможливість встановити оцей пакет оновлення K B сорок чотири сімдесят чотири чотириста дев'ятнадцять. Е, з чим це пов'язано? Якщо у вас в системі мультибут, як в мене, ви пакет не поставите. На цьому безпосередньо комп'ютері мультибута немає. Е, тут просто стоїть вінда. Але на моєму іншому комп'ютері там мультибут такий, що капець. Там дійсно ця проблема була у всій красі. І до тих пір, поки, поки я не відключив усі лишні жорсткі диски, я це оновлення поставити не міг. Не, не міг. Тому майте на увазі, якщо у вас в комп'ютері кілька операційних систем встановлено, тим більше кілька, кілька жорстких дисків, у вас запросто можуть бути проблеми з, з, із встановленням цим, цього оновлення. Тому у мене насправді жорсткий диск, е, є, якому стоїть тільки вінда, я просто відключив усі решта жорсткі диски.
Можна у BIOS відключити жорсткі диски, і тоді у вас це оновлення постав-, поставиться. Якщо у вас проблема і ви не можете поставити це оновлення після перезагрузки, у вас оновлення відкочується назад, це точно проблема з мультибутом. У вас, у вас на комп'ютері стоїть кілька операціонок, і тому ви не можете поставити оновлення K B сорок чотири сімдесят чотири чотириста дев'ятнадцять. Саме тому у вас виникають проблеми. Е, тому наразі в мене зараз це оновлення стоїть на всіх компах, тому що мені це насправді потрібно. Щодо мого ключа, який я використовую, в мене використовується механізм ша один, і я насправді не сильно планую переходити кудись. У мене це працює добре. Бачите, ось так, в мене ша один, і я, як то кажуть, задоволений, в мене все добре з цим. Також мої програми також підписані, підписані алгоритмом ша один. Бачите? Тому я цей алгоритм ша двісті п'ятдесят шість поки що не використовую. Насправді, мабуть, це все. Це, мабуть, все на сьогодні. Єдине, що я вас прошу, завжди дивіться, що ви ставите, коли качаєте софт з інтернету. Тому що, насправді, найпростіший шлях — це просто перевірити контрольну суму та перевірити цифровий підпис. Навіть усе, що ви скачуєте із сайту Microsoft, воно, воно, воно все точно підписане. Оця за-, оцей запис гарантовано говорить, що насправді із файлом усе добре, тим не менше, треба завжди дивитися, що ви ставите. Тому що буває всяке. Наприклад, я коли ставлю драйвери, я просто покажу досить такий яскравий приклад, з чим я безпосередньо ст-, стикнувся. От, як ви, як ви вважаєте, як, як має виглядати драйвер для сітєвої карти? Тобто для Ethernet контролера. Правильно, це має бути величезний файл розміром сто п'ятдесят мегабайтів із якимось інсталятором. Правильна відповідь? Неправильна відповідь. Я вам просто зараз покажу, як має виглядати драйвер для мережевої карти. Ось це чіп, який у мене стоїть на материнці. Це Realtek R T L вісімдесят один шістдесят вісім E. У мене є ось такий хитрий архівчик. Якщо я тут пориюся, тут є такий папка Win сім, шістдесят чотири і оце усі драйвера. Все, це тут три мегабайта чи чотири, це доволі поширений чіп.
Е, і тому, знаєте, як я ставлю драйвера? Ось так. Викладаю це діло тако на робочий стіл. У мене тут лишається ось така тека. От. І я просто потім безпосередньо самою віндою обнові драйвери кидаю на оцю теку. Тут є in-файл, і ці файли підхватуються, і вони ставляться в систему, і все. Отак у мене виглядає встановлення драйверів. Ясна річ, усі ті файли підписані, можу навіть показати, що вони дійсно підписані Realtek, бачите? Є файл, ще, ще один, і він дійсно підписаний, ці файли дійсно валідні. Тому е- усе тут добре з драйверами, ось, ось так це виглядає. Бачите, отут усі файли бінарні, вони всі підписані, ясна річ. Бо текстовий файл підписати неможливо, а бінарний можна, там є відповідне поле. Цей файл я чесно не знаю, також, бачите, підписаний. Усе добре. Хоча насправді архів, по-моєму, з сайту Dell. Ось такі справи. Наразі все. Е, дякую за увагу. На все добре. До побачення.